Вправа тисяча вісім. Розклади на прості множники число. Ну що ж, це доволі громіздко і у мене обмежене місце, тому там, де я буду знати, буду робити усно, а де ні, буду використовувати калькулятор. Я думаю, що нічого страшного не буде. Так, дивимося, нам треба розкласти на прості множники число п'ятдесят шість. Ну що ж, тоді проводимо вертикальну лінію і розкладаємо п'ятдесят шість на прості множники. Ділимо спочатку на два, це просте число. Тоді п'ятдесят шість поділити на два, це буде двадцять вісім. двадцять вісім ділимо знову на два, це буде чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім. Ну а сім ділимо на сім, бо це просте число, буде один. Все. Справа ми отримали ряд множників простих, а тепер записуємо, отже, що п'ятдесят шість це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на сім. Або це можна записати як два в третій степені, що множиться на сім. Так, є. Переходимо до наступного числа сто тридцять. Аналогічно проводимо тоді зараз лінію. Так. Ну і записуємо сто тридцять. Треба поділити спочатку на два. Це буде шістдесят п'ять. шістдесят п'ять можна поділити на п'ять. Це буде тринадцять. тринадцять – це просте число, можна поділити на тринадцять, і це в нас буде один. Тобто ми записуємо, що сто тридцять можна записати як два, що множиться на п'ять і що множиться на тринадцять. Є. Переходимо до наступного числа шістдесят. Аналогічно проводимо вертикальну лінію. Так. І записуємо шістдесят. шістдесят, що ділиться на два, це буде тридцять. тридцять, що ділиться на два, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Ряд чисел справа – це прості множники. Тобто ми записуємо, що шістдесят – це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на три і множиться на п'ять. І це дорівнює. два помножити на два – це два в другій, помножити на три і помножити на п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання дев'яносто шість. Як можна записати число дев'яносто шість? Ну що ж, аналогічно проводимо вертикальну лінію.
Так, записуємо тоді дев'яносто шість. Спочатку ділимо на два. Це буде сорок вісім. сорок вісім можна знову поділити на два, це буде двадцять чотири. двадцять чотири можна поділити на два, це буде дванадцять. дванадцять можна поділити на два, це буде шість. шість можна поділити на два, це буде три. три можна поділити на три, це просте число, то в нас залишиться один. Справа у нас утворився ряд простих множників, то ми записуємо, що дев'яносто шість можна записати як два, що множиться на два, і ще два рази. Так, чотири, п'ять разів. І помножити на три. Або це можна записати як два в п'ятій степені, що множиться на три. Є. Ну що ж, переходимо до наступного числа двісті п'ятдесят. Аналогічно проводимо вертикальну лінію. Так, не знаю до скільки, але нехай буде до кінця. Так, пишемо двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят можна розділити на два. Якщо двісті п'ятдесят розділити на два, це буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять, сума цифр у нас вісім, не ділиться на три, але можна поділити на п'ять. Це буде двадцять п'ять. Потім двадцять п'ять можна знову поділити на п'ять, це буде п'ять. п'ять можна розділити знову на п'ять, це буде один. Все, ділення ми закінчили. Справа отримали ряд множників простих. То ми пишемо, що це дорівнює два, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять і множиться на п'ять. Або це дорівнює два, що множиться на п'ять у третій степені, або в кубі. Є. П'яте закінчили, переходимо до шостого, триста п'ятнадцять. Аналогічно проводимо вертикальну лінію. Так. Отже, записуємо триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять у нас не ділиться на два, бо закінчується цифрою п'ять. Але три плюс один – це чотири, чотири плюс п'ять – це дев'ять, а дев'ять ділиться на три, тобто триста п'ятнадцять у нас ділиться на три. Ділимо на три. триста поділити на три – це буде сто, а п'ятнадцять на три – це буде п'ять. Отже, це буде сто п'ять. сто п'ять, знову один плюс п'ять – це шість, ділиться на три. Давайте ділити на три. дев'яносто поділити на три – це буде по тридцять, а там ще є п'ятнадцять, п'ятнадцять на три – це п'ять, тобто це буде тридцять п'ять.
тридцять п'ять можна поділити на п'ять. Це буде сім. сім можна поділити на сім. Це буде один. Так, все, ділення закінчене. І записуємо тоді, що триста п'ятнадцять ми можемо записати як три, що множиться на три, що множиться на п'ять, що множиться на сім. Або як три в другій степені, що множиться на п'ять і множиться на сім. Є? Ну що ж, шосте ми записали у вигляді простих множників. Ну що ж, переходимо до наступного, сьомого завдання. Нам треба розкласти п'ятсот шістдесят один на прості множники. Ну що ж, розкладаємо, проводимо тоді лінію і записуємо п'ятсот шістдесят один. Ну, на два не ділиться, непарне число, сума цифр у нас ділиться на три, то ділимо на три. Давайте ділити. Отже, шістсот поділити на три це буде двісті, але тут у нас менше, ніж шістсот, там тридцять дев'ять, а тридцять дев'ять поділити на три це буде тринадцять. То двісті мінус тринадцять це буде сто вісімдесят сім. Записуємо сто вісімдесят сім. сто вісімдесят сім, сума цифр у нас шістнадцять, не буде ділитися на три. На що ще може поділитися? Ну, давайте тут уже на калькуляторі будемо підбирати. Можливо, на сім. сто вісімдесят сім ділимо на сім. Не ділиться. сто вісімдесят сім. Тоді можна поділити на, скажімо, одинадцять. Це ще просте число. Ділиться на одинадцять. То пишемо поділити на одинадцять. Це буде дорівнювати сімнадцять. Ну і сімнадцять у нас ділиться на сімнадцять, бо це просте число, це буде один. Записуємо тоді, що п'ятсот шістдесят один це дорівнює. Отже, треба три просте число помножити на одинадцять і помножити на сімнадцять. Все, розклали ми п'ятсот шістдесят один. Переходимо до восьмого завдання, бачимо сто сімдесят п'ять. Ну, давайте міркувати аналогічно. Отже, тоді проводимо лінію і записуємо сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять, сума цифр у нас на три не ділиться. Тому давайте ділити на п'ять, точно поділиться, закінчується п'ятіркою. Отже, сто п'ятдесят поділити на п'ять це буде тридцять, а двадцять п'ять на п'ять це п'ять, то виходить, що це буде тридцять п'ять.
тридцять п'ять можна поділити на п'ять. Це буде сім. Ну і сім можна поділити на сім, це просте число, це буде один. Записуємо тоді, що сто сімдесят п'ять можна представити в вигляді добутку п'ять, що множиться на п'ять і що множиться на сім. Або це можна записати як п'ять у квадраті, що множиться на сім. Є? Переходимо до наступного завдання, до дев'ятого. Бачимо двадцять, дві тисячі двісті сорок. Ну що ж, давайте проводити лінію. Так. Ну що ж, записуємо дві тисячі двісті сорок. дві тисячі двісті сорок. Можна поділити на два. То це в нас буде тоді, тут у нас буде тисяча сто двадцять. Ділимо знову на два. Так, ну що ж, то тисяча сто поділити на два це буде п'ятсот п'ятдесят. Ну і тут ще буде двадцять на два це десять, то п'ятсот шістдесят записуємо. п'ятсот шістдесят. п'ятсот шістдесят знову ділимо на два. Це буде у нас, отже, п'ятдесят на два це двадцять п'ять, а шість на два це тридцять. То двадцять, двісті п'ятдесят плюс тридцять це буде двісті вісімдесят. двісті вісімдесят знову ділимо на два, це буде сто сорок. сто сорок у нас знову ділиться на два, це буде сімдесят. сімдесят у нас знову ділиться на два, це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять у нас ділиться на п'ять, це буде сім. сім у нас ділиться на сім, це буде один. Ділення закінчене. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді дві тисячі двісті сорок це дорівнює. Отже, два в нас множиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість разів. І ще помножити на п'ять і помножити на сім. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну що ж, це буде два в шостій, що множиться на п'ять і множиться на сім. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останнього десятого завдання. Бачимо тисячу сімсот вісімдесят два. Ну що ж, проводимо лінію.
Пишемо тисяча сімсот вісімдесят два. Ділимо тоді спочатку на два, бо закінчується двійкою. Ну що ж, це, якщо було б тисяча вісімсот, то половинка це було б дев'ятсот, а тут у нас менше на вісімнадцять. Якщо ми вісімнадцять поділимо на два, це буде дев'ять. Тобто тисяча вісімсот, що ділиться на два, це дев'ятсот, то дев'ятсот мінус дев'ять, це буде вісімсот дев'яносто один. Записуємо вісімсот дев'яносто один. Так, дивимося, сума цифр у нас має ділитися, ділиться на три, то і це число у нас ділиться на три. Ну що ж, дев'ятсот ми могли поділити на три, це було б триста, але тут у нас на дев'ять менше, а дев'ять поділити на три це три, то дев'ятсот на три це буде триста, триста мінус три це буде двісті дев'яносто сім. двісті дев'яносто сім у нас знов таки триста поділиться на три, це буде сто, а тут у нас на три менше, три на три це один, то сто мінус один це дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять у нас, е, тут ділимо на три. Так, дев'яносто дев'ять ділимо на три, це буде тридцять три. тридцять три ділимо на три, це буде одинадцять. одинадцять це просте число, ділимо на одинадцять, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що тисяча сімсот вісімдесят два це дорівнює два, що множиться на три, що множиться на три, що множиться на три, і ще раз на три, і помножити на одинадцять. І це можна записати як два, що множиться на три у четвертій степені, і що множиться на одинадцять. Є. Ну що ж, а зараз, коли я вивів на екран всі десять завдань, давайте запишемо відповідь. Я тут справа буду записувати, отже, пишемо відповідь. В першому завданні у нас два в третій степені, що множиться на сім. В другому завданні це два, що множиться на п'ять і множиться на тринадцять. В третьому завданні це два в другій степені, що множиться на три і множиться на п'ять. Є. Так, тоді в четвертому завданні записуємо у нас два в п'ятій степені, що множиться на три. Є в п'ятому завданні. Записуємо два, що множиться на п'ять. два, що множиться на п'ять у третій степені. Є. Далі шосте завдання записуємо.
три в другій, що множиться на п'ять і множиться на сім. Є. Далі сьоме. Записуємо три, що множиться на одинадцять і що множиться на сімнадцять. Є. Восьме. Отже, п'ять у другій, що множиться на сім. І дев'яте. Так, в дев'ятому два в шостій пишемо, що множиться на п'ять і множиться на сім. Є. Ну і останнє, десяте. Записуємо тоді два, що множиться на три в четвертій і що множиться на одинадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання чисел на прості множники. В деяких випадках, як ви бачите, це доволі громістко. На цьому вправу завершено.